Товариство, а до вашої уваги совкова ПТ 10 рівня, об'єкт 268, нанесено 5500 шкоди, мапа Альпенштадт та бій від мого підписника. А ще хочу нагадати, що буду радий бачити вас на платформі Trovo, тому що саме там я проводжу прямі трансляції по грі World of Tanks Blitz. Початок о 18 годині. Буду радий всіх бачити. Друже, а також, якщо ти бажаєш, щоб саме твій реплей на майстра потрапив до наступного відео, залітай в мій Дискорд та залишай свій реплей там. Приємного перегляду!
On the things I make, I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.